Доброго дня, діти! У нас зараз буде урок письма. Нам необхідно підготувати наші зошитки, олівці і гарний настрій. Будемо продовжувати писати у графічній сітці з допоміжними лініями. Тож розпочнемо наш урок. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Сонячні промені так щедро наповнили наш клас, що нам потрібно вдягнути наші чарівні окуляри, через які видно лише все добро. Давайте з вами одягнемо ці окуляри і скажемо один одному компліменти. Наші очі, щоб зараз не сильно напружувались, давайте виконаємо для них гімнастику. Дякую. Тепер пограємо в гру «Скільки складів». Подивіться, будь ласка, які слова нам треба визначити кількість. Перше в нас вишня. Подумайте, будь ласка, скільки складів у цьому слові? Вишня. Правильно, два склади. Друге у нас намальовано морква. Скільки тут складів? Морква. Два склади. Наступна у нас огірок. Скільки тут складів? Огірок. Три склади. Далі в нас диня. Вимовляємо диня. Скільки складів? Правильно, два. І останній в нас намальований червоненький помідор. Вимовимо це слово. Помідор. Скільки складів? Правильно, три.
Давайте подивимось, які дітки тут сидять правильно, а які ні. Дивимось, перший у нас хлопчик сидить рівненько, спинка рівненька, ножки разом і пише. Звичайно, він сидить правильно. Дівчинка сидить на парті з нахилом, ніжки рівнесенькі, вона собі пише правильно. Наступний хлопчик у нас зігнувся, ноги не на підлозі, спина крива, він сидить неправильно. І останній хлопчик сидить теж за партою, ножки на підлозі, все гарно пише, сидить правильно. Тож, подивіться уважно, як ви сидите. Давайте згадаємо, які ж у нас елементи робочої сторінки зошита. Поле, лінія поля, рядок, верхня рядкова лінія у нас є, нижня рядкова лінія та міжрядкова лінія. Будемо зараз уважно, охайно і обережно виконувати вправи в зошиті. Дістаньте зошити на сторіночці 34. Треба нам навести другу половинки яблук, і можна їх розфарбувати, якщо ви дуже швиденько виконаєте це завдання. Так, наступне завдання у нас недомальовані такі кільця, схожі вони на літеру С, як ми будемо пізніше вивчати. Дивіться, там, де немає, є лише крапочки, це підказочки, де треба виконувати ці елементи. Спочатку робимо в ліву сторону, потім вправо виконуємо. Маленькі елементи, які знаходяться в робочому рядку, і далі великі елементи, які у верхній рядковій та робочому рядочку. За необхідності поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Хто втомився, зробимо пальчикову гімнастику. Давайте пригадаємо, як називаються наші пальчики. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний та великий. Тепер ви назвіть, будь ласка. Повторили назви, пальчики відпочили. Продовжимо. Це та ж сама 34 сторіночка. Нам треба домалювати фігуру, яка ж буде йти наступною у порожніх клітиночках. Подивіться, півкуля, місяць, півкуля, місяць, півкуля, місяць. Що ж тут має бути?
Звичайно, це півкуля. Наступне у нас місяць, сонце, місяць, сонце, місяць, сонце. Яка наступна фігура? Що ми будемо малювати? Молодці! Місяць. Намалюйте, будь ласка. Якщо ви впорались з завданням швиденько, можете розфарбувати. Наступне завдання на сторінці 35. Нам треба навести кульки та розфарбувати їх. Якщо ви за нами не встигаєте, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Далі нам треба промалювати овали. Малюємо маленькі овали, починаючи вліво рух нашого олівця. Весь рядочок, у вас є крапочки-підказки і великі овали. Вони пишуться у верхній рядковій лінії та в робочій лінії. Виконуємо рух овалу зліва направо. Промальовуємо, прописуємо весь рядочок. Так, молодці. Хто вже виконав, хто не встигає, поставте відео на паузу. Наступне завдання: нам треба знайти, кого не вистачає у пустій клітиночці, якого саме смайлика. Давайте подивимось уважно, які в нас є смайлики вперше. Перший квадратик у нас є посміхається, як засмучений і такий рівний. Думаю, куди я потрапив. Так, тож дивимось, якого не вистачає нам у першому квадратику. Так, це засмучений смайлик, його нам не вистачає. У другому квадраті якого смайлика нам не вистачає? Подивились уважно. Так, у цього рівненького смайлика. І в останньому смайлика, який посміхається. Ви молодці. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання, і будемо рухатись далі.
Розумнички, відпочили. Тепер відкриваємо сторіночку 36. Нам треба покатати дітей на оглядовому колесі. Подивіться, у нас всередині оглядового колеса є рухи ліній, які утворюють коло. Спочатку рухаємось в напрямку зліва направо, потім всередині справа наліво, потім знову зліва направо, справа наліво і зліва направо, зменшуючи розмір кола. Також промалювати повітряні кульки. Виконуйте. Хто не встигає, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А поки ви замальовуєте, я прочитаю вам віршик. М'ячик. Синій м'ячик у горошок, очі є, а ніг нема. Все танцює на дорозі, а Володя не впійма. М'яч хитрющий причаївся, щоб ніхто не наздогнав, але раптом покотився, далі й далі пострибав. Діти, якого кольору був наш м'ячик? Хто слухав уважно? Так, звичайно, він був синій. А як звали хлопчика, який не впіймав м'ячика? Молодці, його звали Володя. Давайте подивимось наше наступне завдання. Тут завдання із м'ячиками. Треба знайти три однакові за розміром м'ячики та розфарбувати їх. Хто уважний і знайшов вже три однакові?
Молодці, їх тут є три маленьких і три трошки більших. Розфарбовуємо три маленьких однакових за розміром. Наступне завдання, сторіночка 37. Нам треба домалювати другу половинку малюнка, щоб утворилось ціле. Цілий башмачок, ціле сонечко, цілий котик, ціла шапочка, цілий м'ячик та цілий жолудь. Виконуйте, будь ласка, завдання. Кому треба пауза, поставте відео на паузу. І для останнього завдання нам необхідно взяти аркуш паперу, на якому ви так само з такої послідовності спробуєте намалювати таке саме мишеня. Ми спочатку малюємо овал, потім йому домальовуємо вушка та ніжки, далі ми домальовуємо ручки, пузико і хвостик, потім промальовуємо деталі, оченята, носик і ротики з зубками, а потім зафарбовуємо. Підготуйте листочок та виконайте це завдання. Наш урок підійшов до свого кінця. Скажіть, будь ласка, чи з усім ви впорались? Чи легкі для вас були завдання? Що для вас було складно, а що дуже легко? Я вам дякую за урок. Ви великі молодці. Ви все зробили. До наступних зустрічей. До побачення.